Ну, за співробітництво зараз у нас з Казахстаном, на жаль, не розвивається. Вже півтора року в Казахстані відсутній посол країни в Казахстані, і тому за цей час товарообіг впав більше як на тридцять відсотків. І цю нішу займають інші країни. І тому по ініціативі президента Казахстану Нурсултана Абішевича Назарбаєва відбувся його візит в Україну. Перш за все, це миротворча місія була. З другого боку, це пошук економічних контактів, співробітництва в тих сферах, які ми вже говорили, це енергетика, військово-промисловий комплекс, це авіакосмічне будування, тому що там є космодром, всесвітньо відомий, а наші носії ракет дозволять нам таке взаємовигідне співробітництво організувати. А так як я працюю з Казахстаном вже понад вісім років і зустрічаюся там з елітою Казахстану, була висунута ініціатива з казахського боку, щоб приїхав експерт з питань економічного співробітництва. І тим експертом визначили радника Бактибая Шабековича Касимбекова, який був міністром науки, міністром промисловості, то людина, яка знає глибоко ті проблеми, які в економіці Казахстану, щоб, ознайомившись з нашими можливостями, можна було знайти точки росту, як ми кажемо, точки співробітництва, точки, де можна було б інвестувати і в економіку Казахстана, і в економіку України. Тому ми побували вже в ряді регіонів, це в Києві, в Київській області, у Львові, Львівській області і в Закарпатті. Побували в Угорщині і в Австрії, там теж кілька було проєктів спільних. І сьогодні ми кілька днів будемо перебувати на Вінниччині, знайомитись із науково-технічною базою і з підприємствами, з якими, можливо, будуть створені або спільні підприємства, або, можливо, якісь цікаві економічні проекти. Сподіваємося, що цей візит буде плідним, тому що по результатах буде розроблена дорожня карта з чітко визначеними термінами, відповідальними людьми. Це не просто парадний візит, це робочий візит, за яким, я впевнений, що поїдуть інші і в Казахстан, і в Україну, і підприємці, і економісти, і державні працівники, для того, щоб ця співпраця була плідною і наші зв'язки були ефективними. Крім того, ми намітили також розвиток і в сфері культури, духовності. Це колективами. Над цим теж зараз працюємо.
Ну, ініціативи, ініціатива вийшла з казахської сторони, наскільки я розумію, так? Для того, щоб приїхати сюди.
Ініціатива виникла з їхньої сторони, тому що я багато їх про це просив, що ви приїдьте, тому що в основному я туди частіше їздив. А все-таки засоби масової пропаганди, які і на Казахстан, в тому числі з боку Росії діють, вони залякали теж там частину населення, і в Україну просто бояться їхати, їх як на фронт відряджають. От, зокрема, там, коли він їхав, то теж якби боялися, щоб тут з ним щось не сталося. І люди, які приїжджають сюди, зокрема він, в них зовсім змінюється і мислення, і уява про Україну, все стає на свої місця. І я впевнений, що приїхавши туди, він стане послом України в Казахстані, розкаже всю ту правду, що в нас відбувається. А саме головне, допоможе розвитку наших економічних, культурних контактів. Тим більше, що українців там сотні тисяч проживають, є хороша українська діаспора, вони представлені в парламенті Казахстану, українці, тобто їх там не гноблять, вони там шановані люди. І хочеться, щоб оцей, це добре відношення, яке є в Казахстані до українців, щоб його і далі підтримувати, розвивати.
А в інші області теж поїхали представники?
Тому ні, ми, це поки що такий візит був в Київ в рамках парламенту. Ну, це був візит президента і ряд урядовців приїхали, і в Вінницю, ось, зокрема, і Київ, Львів, і Ужгород, це ми приїхали разом.
А чому обрані саме ці області?
Там є напрямки, пов'язані з нафтогазовим комплексом, з біотехнологіями, з рядом таких ноу-хау, і ми хотіли їх побачити. І в тому числі наш Вінницький політехнічний університет має співробітництво, мав колись, але вони розірвали ці контакти з Казахстаном, ми хочемо їх поновити, сприяти якраз розвитку цих контактів.
Дякую.
Дякую вам.